Ну, по-перше, мені здається, нова Верховна Рада, яка сформується, вона повинна, ну, це всі люди так думають, по-перше, закінчити війну на сході країни, піти, ну, якісь, робити, по-перше, якісь кроки для припинення війни, щоб не було ніяких сутичок. Повинна вирішити, ну, наразі питання миру вже не стоїть так конкретно, вона повинна вирішити будь-якими шляхами ці питання. А по-друге, після припинення цього конфлікту вона повинна всі свої сили направити на розвиток таких важливих галузей, наприклад, як освіта в країні. Вона не повинна звертати увагу на такі проблеми, котрі наразі не являються дуже, які не стоять гостро. По-перше, повинні боротися з корупцією. Ну, я читав зараз прийняті законопроекти по боротьбі з корупцією. Вони повинні це розвивати, бо корупція в нашій країні дуже сильна, дуже сильно розвинена. І це, ну, такі найбільш потрібні міри, які вони повинні прийняти наразі.
В першу чергу Верховна Рада повинна усвідомити, що не вони є влада, а вони є органи влади. Це саме основне, що всі повинні це усвідомити. І тоді вони є виборні органи, і вони повинні звітуватися за свою роботу. А то виходить, що вони виступають і ведуть себе як влада, і що хочуть, те роблять. І їм здається, що той період, який прийшов, якраз той час, коли під себе поставити закони, нагребти під себе, зробити свій бізнес, і практично вони не думають про народ. Це саме основне. А основне завоювання Майдану – це те, що прості люди усвідомили, що всю відповідальність вони повинні за всі процеси, які стаються в державі, вони повинні брати на себе. І в цьому заключається, що ми повинні вимагати звітуватися від наших органів влади, які ми вибираємо. Вони не є владою. Оце саме основне, що вони повинні усвідомити. А ми повинні від них вимагати. І тоді оця співпраця дасть результат. Ну, дивіться, я не думаю, що вони усвідомлять. Зрозуміло, у нас дуже багато потрібно реформ провести. Але я не думаю, що ця Верховна Рада усвідомить, тому що вони все-таки не об'єднуються, не об'єднують свої зусилля, а вони вирішують свої вузькі меркантильні інтереси, не більше. І я не думаю, що від цієї Верховної можна буде очікувати великих звершень. Але це вже буде крок. Вони не будуть довго, але це вже буде крок. Ті люди нові, які туди прийдуть, вони будуть вимагати достатньо серйозних звершень. Тобто люди з батальйона, тобто вони не дадуть їм трошки і так вести себе, так як зараз, не приходити на роботу, десь гуляти і так далі.
Нова Верховна Рада повинна працювати в першу чергу, почати працювати для людей, ну, не для себе, не для свого, не для своєї кишені, а для людей, щоб все в нас в країні змінилося на краще. Ну, вони ж вже прийняли закон про люстрацію, да? Тобто, ну, це важливий закон. Ось, головне, щоб вони його не зупинили, а, ну, розвивали його в подальшому.
Ну, на мое мнение, Верховная Рада должна, во-первых, стабилизировать ситуацию в стране, в первую очередь. Это все-таки как-то прийти к такому, может, возможно, принять какие-то законопроекты, которые сможет стабилизировать ситуацию на Востоке. Хоть, ну, прийти к какому-то миру. Потому что военные действия — это не выход из ситуации. И, во-вторых, стабилизировать гривну. В первую очередь, потому что очень много пострадало людей, и валютных заемщиков, и тех же самых депозитчиков, и всех остальных. От этого плавающего курса гривны, к которому пришли, сейчас очень многие страдают. Мы сами сейчас, мы вообще валютные заемщики Запорожья, приехали сюда отстаивать свои права. Люди очень пострадали, когда брали по одному курсу, и сейчас с нас требуют в три раза больше курсу платить эти кредиты. Это просто, ну, невыносимо. И я считаю, что Верховная Рада в первую очередь должна отстаивать интересы обычного народа.
По-перше, люстрація, боротьба з корупцією однозначно, однозначно. Змінити суддів, всіх зняти з посад, всіх поставити нових, і щоб бажано, щоб старі, такі, які розчинили оту війну у нас, розв'язали війну на Донбасі і в нашій країні, щоб вони були притягнуті до суду і відповідали по закону.
Надіюся, що наша Верховна Рада в першу чергу дозволить розвиватися людині як особистості в нашій державі, щоб людина як особистість могла себе відчувати більш впевненішою в завтрашньому дні, що наші маленькі бізнесмени там, або маленький бізнес зможе все ж таки, типу, якось розрухатись, відійти від тих всяких корупційних схем, відкатів і так далі, що все ж таки якось все буде добре, і тоді, щоб кожен діяв в першу чергу не тільки в своїх інтересах, а в інтересах загальнодержавних. Ну, і надіюся, що влада, нова влада повинна цьому тільки сприяти і вкорінювати цю таку європейську, першочергову культуру ведення бізнесу, європейську культуру якихось там суспільних напрямках, бути справді європейцями, віддалятися від цих понять 90-х і Бути прикладом для наслідування і показати, що все ж таки вони прийшли до влади не тільки прикриваючись цими своїми досягненнями на Майдані, а з реальною ідеєю, побудованій на національних якихось ідеалах і справді зацікавлені в тому, щоб в Україні все було добре.
Но я вообще верю, что Украине нужна самодостаточность. Прежде чем идти в Европу, я считаю, что Украина должна быть сама сильной, прежде всего. У нее должен быть сильный фундамент, собственное производство, конкурентоспособные продукты. Вот это, я, знаете, как не в первую очередь, что сделает Верховная Рада, а в принципе, куда должна вести этот, ну, направление, вектор Украины. И самодостаточность – это слово лучше, чем даже независимость. Потому что самодостаточность звучит определенно. Независимость звучит как возражающе, понимаете?
Я считаю, что как бы мы ни размышляли о том, что ей следует делать, все это будет только лишь фантастикой, потому что в нее придут такие же точно нормальные люди, какие были в прошлой Верховной Раде и в позапрошлой. Это будут обычные люди, стремящиеся к власти. И любой человек, который стремится к власти, он прежде всего заботится о том, чтобы удовлетворить свои материальные амбиции, амбиции своих родственников. То есть новая Верховная Рада, точно так же, как и прошлая, позапрошлая, и так же, как все будущие Верховные Рады, будет заниматься строительством своих собственных там, значит, резиденций, ограблением, дележом.
Вони повинні зробити щось корисне для людей, дати можливість кожному відкрити себе, а також сформувати таку можливість, щоб люди вірили один одному, бо люди не вірять нікому. Так, вся причина в тому, що якби кожен відчуває себе кинутим, обманутим. Не повинно бути цього. Потрібно щось робити з цим. Треба пускати молодь до влади, тому що вона якби більш наближена до людей, які зараз якби окружають нас. Вірте самому собі і відносьтеся до життя свого з душою. І вкладайте душу в любу справу, яку ви робите.
Ну, для того, щоб краще нам стало жити, в першу чергу треба перебрати Верховну Раду. А буде зміна в Верховній Раді, буде зміна і в Україні. І я думаю, що прийдуть нові люди, молоді люди, і буде нам жити краще. Старшим і буде пенсія, і буде зарплата, і будуть всі блага для нашої України. Ну, так як я із Західної України, і ми більш такі аграрні люди, відносимося більше до сільського господарства, то в першу чергу реформи треба провести для села, щоб село відчуло підтримку держави, і ми станемо краще жити. Тому що Аграрна реформа то є нашої держави саме більш така перспектива на майбутнє, бо все говорили, що Україна годує цілу Європу.
На мою думку, самий основний чинник повинен бути децентралізація влади. Що це? Це передати всю владу в Україні територіальним громадам. Перший крок і другий крок. Другий крок – це оподаткування повинно бути таким чином, що є давня така економічна традиція, десятина. Вона, можна сказати, біблейська, але вона, очевидно, справедлива, що 10% людина платить в місцевий орган, місцевий платить 10% в районний, і так в обласний, і обласний 10% з тої суми, що отримує, платить уже центральному органу. І тоді економіка буде розвиватися нормально і ефективно.
Треба змінити податкову систему, вона не працює. Податки повинні бути прозорі і зрозумілі. Наприклад, дуже просто Верховна Рада приймає відміна ПДВ. Але не просто відміна, а заміна на податок з обігу, який операціоністу банку платить там 1% чи 1,5%, і так бізнес платив ці відсотки, ну, з податкова вимагала. Але це треба узаконити. Прийшли тобі гроші, 1% банкіру банку відщипнув, все прозоро, ПДВ нема, бо ми купляємо зараз товари, в яких дуже багато складової, це податки. І таким образом люди, вони становляться бідні.
Заводы восстановить, фабрики, кирпичные заводы. Что-то делать надо. Люди ходят без работы. Надо работать, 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 работать.
По-перше, в Верховну Раду повинні пройти мудрі люди, які повинні зрозуміти, що підняття економіки – це добробут нашого народу. От. Що таке економіка? Ще раз повторюю, що економіка – це коли у людей є гроші. Там купив ботинки, там шнурки купив, і все йде по кругу. Не останавливається виробництво, і споживач заказує у товаровиробника, який товар треба випускати.
Я вважаю першочерговим, що повинна зробити нова влада, це залучення в країну нових інвестицій. Тому що без влиття фінансів ніяка реформа не піде. Сама реформа як такова, вона повинна починатися з самого низу. Так само провелася і реформа медична. Медична реформа, вони посокращали все, поскорочували усі медичні заклади, і тепер навіть жінкам немає можливості народити собі дитину, треба їхати там 200 на 300 кілометрів. На що вони рівнялися? На Англію чи на Германію? Так там автобани, можна доїхати 200 кілометрів всього ж нашого за годину, за годину півтора. По нашим дорогам, поки ти доїдеш, можна не тільки родити, а може і вмерти й самим. Далі що повинно? Ну це все критика. Критика. Критикувати всі вміють. А поради яку-небудь конкретну не дасть ніхто. Или не знають, или просто не хотять. На даному етапі, крім інвестицій, треба закінчити війну. Налогова політика, поменше налогів. Залишить налогів там 7, 9 штук, 11, ну не стільки, скільки їх у нас зараз є. І відкрити бізнес легальним. Тому що гроші вже в конвертах виплачуються, це, мабуть, відсотків 40, мабуть, 45.
Ну, передовсім треба, щоб вона була справді нова. Щоб, ну, прийшли нові люди, які дійсно хочуть щось змінити в цій країні, а не просто збагатитися, заплатити гроші, щоб потім їх відбивати і нажитися ще на цьому. Щоб не допомагати людям, а допомагати своїй сім'ї і собі, власне. Оце найголовніше. Якщо вони задекларують видатки, доходи, чесно все, і будуть працювати на благо України, це буде найкращим подарунком для народу. Треба орієнтуватись на подібні нам країни, які недавно були з такими ж проблемами, як у нас. На Польщу, там, на країни Балтії, тим більше, що вони нас підтримують і цілком можливо, що вони нам допоможуть в цьому.
Треба, щоб усі депутати Верховної Ради відмовились від депутатської недоторканності, щоб усі задекларували чесно свої статки і витрати. Після цього буде лад в країні.
Короче говоря, нужно заняться срочно коррупцией, коррупционерами. Это в первую очередь. И немножко убрать гуляния, которые творятся в Киеве. Ведь в остальных городах там война, и люди умирают, и трупы. И убрать отсюда гуляния все. И пьяные лица, которые ходят на Хрещатике, надо убрать их отсюда. Надо здесь, чтобы было спокойно, ведь там убивают. Ну, это мне не нравится вообще.
Первое, это нужно что сделать? Открыть, сделать, принять закон об открытых списках, чтобы не попадали просто туда кумы, братья, сестры и все ближайшие родственники.
Что они могут, это, соответственно, не дать сформироваться коррумпированному Кабмину, который все же сможет нормально корригировать победу на востоке и на юге Украины. На самом деле нужно то, против чего сегодня партии и власти, по существу уже прогнозируемые партии власти, проплачивают листовки. Они проплачивают листовки против мажоритарки. Нам нужна стопроцентная мажоритарка.
Ну, ситуация <laughs> как бы сложная в стране, но я бы не изобретал велосипед, я бы все-таки посмотрел на опыт грузинов. Они прекрасно реформировали милицию, ну, насколько я знаю. И вот многие мои знакомые были в Грузии, жаловаться не на что. Поляки прекрасно за эти 20 лет справились. Я помню поляков, сюда приезжающих в 85-м, 84-м году, мы просто с них смеялись, а теперь они с нас смеются. Ну, они взяли и сделали. То есть конкретные реформы, там, по-моему, Бальцеровича была реформа. В конце концов, пригласить людей, которые... Ну, я, наверное, думаю, у нас должен быть свой Бальцерович, то есть украинец, потому что нам никакой иностранец этого не сделает, скорее всего. И потом я бы молодежь все-таки каким-то образом, вот я смотрю по своему сыну, они другие, они хотят жить по-другому, я бы им каким-то образом дал власть, потому что пенсионеров все-таки большинство в электорат, а жить впереди не пенсионерам, а молодежи. И молодежь должна содержать пенсионеров. Я бы им все же дал больше прав и, ну, естественно, ответственности за свою жизнь.
Повышение веса Украины в мире, чтобы у нас было все самое лучшее. Значит, и у нас, чтобы это лучшее было лучше, чем в России.
Сьогодення наше потребує чіткості від влади, від силових структур, від нашої прокуратури. 50%, якщо ми будемо давати своєї продукції, то наші гроші будуть забезпечені. А інакше, що наші гроші папірці, що єврики папірці, і ви їх пускаєте в спекуляції всякі валютні. От, те, що одержуєте за позику. Це не діло.
Не знаю, возможно, в первую очередь он должен определить для себя вопросы, которые он будет решать. Можно это сделать посредством, возможно, каких-то опросов, интернет-опросов, может, на улицах даже поставить какие-то, может, местные палатки, в которых будут проводиться данные опросы, узнать просто мнение людей, которые избирали их, в общем-то, и это должно быть основным, я считаю, просто узнать мнение людей и затем приступить как бы к выполнению мнения людей, к воле людей.
Также есть другая опция. Возможно, они бы сформировали несколько как бы законов, которые они бы вынесли на всеобщее голосование. Это также могло быть в интернете. Я понимаю, что не у всех на данный момент есть доступ к интернету. Возможно, это было бы затратно, но даже если учитывать интернет, вот взять просто опросы какие-то в интернете, то это бы выражало мнение более как бы молодых людей, я считаю, там более пожилые, да, как бы не смогли выразить свое мнение, но при этом, я думаю, молодые знают о всех насущных проблемах, в том числе и стариков, и о том, что и как бы с аптеками есть проблемы, и с медицинскими учреждениями, и с обычными учебными заведениями. То есть нам в этой стране жить, я думаю, что, возможно, нужно спросить у нас.